Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Голодомор?
Ах. Давайте не сейчас.
Кілька слів хоча б.
Вибачте.
Голодомор. Ну що в Голодоморі багато померло людей. Із-за того, що німці в, в першу чергу забирали всі, е, всі харчі.
А це в які роки було?
От 40, е, кажу 40. Чесно говоря, які роки я не пам'ятаю.
Тобто німці забирали всі харчі,
Ну да, зерно, те саме зерно, вони все забирали, що тільки можна було. Корови, зерно, всі припаси. Із яких можна щось було приготувати їсти чи ще щось.
а в кого саме вони забирали?
В українців, в українців, росіян, у білорусів.
Через це стався Голодомор 32-33 років, так?
Ну да, вони як нападали, то якраз у цьому стався й голодомор в цих роках.
Тобто вони в 32-му напали і.
Вони в 32-му починали якраз нападати.
Ага. Був голод, на вашу думку.
Ну як це? Тому що в країні, ну, це якби самі люди зробили собі.
Просто захотіли поголодати?
Ні, ні, не якби влада, ну, як би вам сказати, не зовсім влада, ну, такі люди.
А для чого?
Ну, бо тоді трошки був неврожай, і е, цим ще ну, люди могли б нормально харчуватися, але в них ще відбирали продукти.
Хто відбирав?
Ну, як вам <laughs> пояснити? Ну, не
Так і поясніть. Були в людей продукти, так? Їх хтось відбирав. Хто відбирав і для чого?
Я поспішаю.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Голодомор?
А, ну, такое трагическое событие было в 1933-м. М, Набили наш народ голодом.
Хто гнобив?
Вот, честно, я не помню уже. Историю плохо в школе учил.
Ага. Ну, то як ви думаєте, хто міг гнобити в 32-му, 33-му роках наш народ?
О,
Нам казали, що німці, як коли напали.
да не, не немцы. Блин, честно, не, не вспомню.
Знаю, що 22 числа буде річниця Голодомору.
А в якому році взагалі, от в яких роках був Голодомор?
41-й, 44-й, здається.
А від через що він стався? Це якраз війна була в цих роках.
Ой, ви... Я спішу, чесно.
Це було дуже давно. Ну, люди страдали, е, в них не було що їсти, вони шукали все, що тільки можна було, щоб щось з'їсти. Умирали.
А чому не було їжі?
М, Чому? Ну, Тому що була війна, все по... все покрали, все понищили. І Люди питалися тим, чим могли.
Це яка Друга світова війна? Чи перша?
Та ні, не друга. М,
Ну, Яка перша, друга, Велика Вітчизняна, їх називають.
м, Чесно, я не пам'ятаю.
Ну, хто проти кого воював в цей час, коли був Голодомор?
Ой, чесно, не пам'ятаю, чесно.
Тобто через війну, так, е, у людей не було їжі.
Ну, можна і так сказати.
Це 32-33 рік.
Да, я знаю. 32, 33.
Я... Ой, я не, толком нічого не знаю.
Ну, що знаєте, розкажіть.
Ну, у мене прабабушка в в Голодомор померла, це я одне знаю. Що дітей їли, ка- розказувала, а так нічого.
А в які роки це було?
Я точно не пам'ятаю, 39-й, наче і 41-й.
39-41?
Да, наче да. Я точно не пам'ятаю, точно не скажу.
А через що був цей голод?
Ну, Я не, зн- я не знаю, я ч- історію сильно не, уча, не вивчала, так сказати. Так я сильно не знаю.
Ну, ж у вас бабуся загинула.
Ну, ба- прабабуся.
Прабабуся.
Ну, мені бабушка нічого почти не розказувала, бо це дуже її поган, дуже важка втрата, то вона наче вона мовчала.
Тобто в 41-му році голод закінчився, так?
Да. Голодомор 41-му на- закінчився, а війна почалась.
Те, що це було винищення українського народу.
Для чого це потрібно було комусь?
Ну, а навіщо нація якась, яка має свою думку?
А ось ми питаємо у молоді, то багато молоді взагалі не знає, що це таке голодомор, коли було, для чого. Кажуть, що взагалі німці відбирали продукти в 32-33 роках.
У нас молодь зараз знає, що <laughs> твориться в інтернеті, а не що було в 33-му.
То як думаєте, це, це добре чи погано?
Це погано, тому що вони не знають своєї історії, історії України. І погано, що викладачі їм не дають цих знань, напевне.